Хто такий Філ Спенсер? Враховуючи сьогоднішні кроки ігрового підрозділу Майків, які багатьох, скажімо так, розчарували, не відміняють той безумовний факт, що це людина, яка змінила Xbox і, по суті, всю ігрову індустрію. Канал Xbox і без біографії, мабуть, найяскравішої фігури за всю історію компанії, ну come on, це треба виправляти. Тому сьогодні пробіжимося по відомим фактам з біографії Філа та його життєвий шлях в індустрії. Дядько народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в штаті Вашингтон, США. З дитинства захоплювався комп'ютерами й відеоіграми, а його цікавість до технологій з часом переросла в професію. Після навчання в університеті Вашингтона він потрапив до Microsoft ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, як звичайний принеси-подай, тобто стажер. Тоді він навіть не підозрював, що робота в корпорації забере його величезний шматок життя. У перші роки Спенсер працював над різними споживчими продуктами Microsoft, такими як Microsoft Works, Money і навіть мультимедійними енциклопедіями. Але на початку двохтисячних він приєднався до нового і поки що ризикованого проєкту. І так, це той самий Xbox. Це був його перший великий крок у геймінгу, і з часом він став одним із тих, хто визначив напрямок розвитку всієї платформи та екосистеми в цілому. Поступово Філ пройшов шлях від звичайного менеджера до керівника усієї Microsoft Studios, а у дві тисячі чотирнадцятому році після великої реорганізації компанії став головою Xbox, замінивши на посаді свого попередника Дона Метріка, прийнявши, по суті, майже зруйнований бренд, який вже спускали в унітаз. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про цей темний період Xbox, накидайте вподобайок і напишіть в коменти «Хочу трешанину». І якщо я побачу вашу зацікавленість, то зроблю відоса і на цю тему. Повернемось до широкого Філа. Ці зміни у керівництві стали поворотним моментом не лише для Спенсера, а й для самої Microsoft. Саме з цього моменту Xbox почав рухатися в новому напрямку. І щоб не розмусолювати всі зміни стратегії, скажу коротко. Спенсер змінив саму філософію бренду. До нього Xbox сприймали передусім як конкурентну консоль, яка бореться з PlayStation за продажі. Але Філ побачив іншу стратегію – зробити з Xbox не просто пристрій, а цілу екосистему. Його головна ідея – не обмежувати гравців платформою, а дати їм свободу.
І ця ідея вилилась у кілька великих рішень. По-перше, мабуть, відомий кожному геймеру, незважаючи на платформу, Xbox Game Pass. Підписка, що дозволяє гравцям отримати сотні ігор за фіксовану плату, ну, майже фіксовану до наступного листа щастя. Це був крок, який змінив підхід до дистрибуції ігор і показав, Microsoft робить ставку не на продаж кожної гри окремо, а на тривале залучення гравців у спільну екосистему. Game Pass став одним з найуспішніших сервісів у геймінгу, і його успіх напряму пов'язують з баченням Філа. По-друге, Backward Compatibility, тобто зворотна сумісність. Ідея проста, але революційна для консольного світу. Старі ігри повинні працювати й на нових системах. Завдяки цій програмі Xbox став першою великою платформою, що системно зберігала ігрову спадщину кількох поколінь. По-третє, хмарні сервіси, зокрема Xbox Cloud Gaming. Філ бачив, що майбутнє – це не тільки залізо, а й можливість грати будь-де на будь-якому пристрої. Він просував концепцію доступності, де головне не консоль, а саме гра. Хоча сервіс поки обганяють конкуренти, все ж своя аудиторія в нього є. Тим більше хмара входить в склад Ultimate підписки, що доволі вигідно, і робота над покращенням сервісу постійно ведеться. Ще один великий напрямок – це придбання студій. Під його керівництвом Microsoft провела серію масштабних угод. Спочатку Mojang із легендарним Minecraft, потім ZeniMax Media з усіма її студіями, включно з Bethesda, а пізніше грандіозну покупку Activision Blizzard, що точно увійшла в історію з великою судовою тяганиною, яка постійно супроводжувала весь процес. Це угоди, які змінили всю індустрію, зробивши Microsoft одним із найбільших видавців на ринку. Але разом із визнанням прийшла й критика, адже такі концентрації завжди несуть ризику, втрату незалежності студій, скорочення команд, які катком пролетіли по розробникам, і запитання про межі конкуренції. Та попри суперечності, головна риса Спенсера – це орієнтація на гравця. Він часто наголошує, що геймінг має бути відкритим та інклюзивним. Саме під його керівництвом з'явився Xbox Adaptive Controller. Контролер створений спеціально для людей з інвалідністю. Такі рішення не тільки про технології. Вони формують культуру бренду, який думає не лише про прибуток, а й про спільноту.
У дві тисячі сімнадцятому році Спенсер увійшов до старшої керівної команди Microsoft як віце-президент із геймінгу, а у дві тисячі двадцять другому став C E O Microsoft Gaming, людиною, що відповідає за всі ігрові напрямки компанії. І це вже не просто керівник підрозділу, це стратег, який визначає майбутнє геймінгу всередині однієї з найбільших ай ті-компаній світу. За свої заслуги він отримав кілька професійних нагород, серед яких DICE, Lifetime Achievement Award і Andrew Young Legend Award. Але головна оцінка його роботи – це не статуетки чи титули, а зміни, які бачить кожен гравець. Як Xbox із просто консолі перетворився на платформу, сервіс і навіть своєрідну ідеологію відкритості. Та історія Спенсера не лише про успіх, вона й про баланс між бізнесом і творчістю, який наразі дуже і дуже складно тримати. Бо будь-яка велика компанія стикається з дилемою, як зберегти людяність і свободу розробників, коли навколо купа грошей, мільярдні угоди й глобальні масштаби. І поки Microsoft продовжує змінюватися, сам Філ залишається публічним символом цих змін, відкритим, спокійним геймером, який очолює цілу індустрію. Філ Спенсер – це історія людини, яка зуміла зробити ігри доступнішими, гравців важливішими, а Xbox – частиною чогось більшого, ніж просто консоль. І хоча зараз компанія стикається зі шквалом критики через непопулярні рішення, які багатьом гравцям здаються помилковими, тільки час покаже, чи зможе заданий Філом вектор руху підрозділу виправдати всі ці рішення. Адже стратегія тільки почала розкриватися, і більш чітко її можна буде зрозуміти лише з приходом нового покоління консолей, яке очікується в найближчий рік-два. Я знаю, що ця тема болюча для спільноти, тому чекаю на ваші думки щодо стратегії Xbox в коментарях. Ну і підпишіться на наш телеграм, щоб не пропускати останні новини з екосистеми Xbox та ігрової індустрії в цілому. Дякую тим, хто додивився аж до сюди, і до зустрічі у наступному відео.